Zontes триста п'ятдесят G K – нова модель на ринку України. Стилістика скрамблера у поєднанні з елементами кафе-рейс створили неповторний дизайн. Чого варті тільки колеса? Алюмінієві диски на спицях, завернуті в безкамерні шини тайванської компанії C S T Ambro A один S, розроблені якраз для їзди по асфальту, легкому бездоріжжю і гарно тримають мокру дорогу. Розмірність колес на рівні. Перед сто двадцять на сімдесят R сімнадцять, зад сто шістдесят на шістдесят R сімнадцять. Двигун одноциліндровий, двохрозпредвальний, чотири такти, чотири клапани, на водяному плюс повітряно-масляному охолодженні, на інжекторі Bosch. Об'єм триста сорок вісім кубічних сантиметрів, що видають тридцять дев'ять і п'ять кінських сил та тридцять два і вісім ньютон-метрів моменту, споживаючи при цьому три і два літра палива на сто кілометрів. Бак на сімнадцять літрів, механічна М К П П на шість передач. Гальмівна система – це симбіоз електроніки Bosch та гідравліки J J один. До речі, у двадцять першому році іспанську фірму J J один викупила Brembo. Передній гальмівний диск триста двадцять міліметрів на радіальному двохпоршневому супорті в захисному кожусі. Задній гальмівний диск двісті шістдесят п'ять міліметрів з однопоршневим супортом. А Б С двохканальний Bosch. Електроніка, ну просто космос. Безключовий доступ. П'ятидюймовий кольоровий T F T-дисплей з можливістю підключити телефон. Вся оптика по кругу L E D, пульти з підсвіткою. Також нарікань не визиває ходова частина. Попереду це у нас перевернута вилка діаметром сорок три міліметри з робочим ходом сто сорок міліметрів, позаду моноамортизатор з ходом сто десять міліметрів з преднатягом. Маятник з алюмінію, вилитого під високим тиском. Вага мотоцикла сто сімдесят шість кілограмів. Із додаткових приємностей можемо відмітити регулювання курків гальм та зчеплення, регулювання лапки М К П П та лапки заднього гальма, крашпеди, захист радіатора, захист рук, а також можливість змінити дзеркала на інший формат. Отож, чекаємо на вас в Moto Bro.